На календарі середина серпня, а це означає, що настав час збирати дитину до школи. У Віри донька йде до першого класу, купують все необхідне.
Я розраховую не менше десяти тисяч, це з одягом. <laughs> Дійсно, так. Це не менше, я так думаю, на зараз час.
А що будете саме купувати?
А, буду купувати канцелярію, рюкзак, все, ручки, <laughs> олівці.
Попри те, що уряд запровадив виплату п'яти тисяч для першокласників, Віра поки не скористалася цим.
Планували, але я питала в себе в школі, ніхто про це нічого не знає, <laughs> ніхто нічого не чув. Сказали, вони узнають і нам скажуть, але поки що нічого не чула, як, як, її, <laughs> як її оформляти.
Алла збирає сина до третього класу. Каже, щороку дешевше не стає. Припускає, на канцтовари з рюкзаком витратить близько п'яти тисяч.
Купили рюкзачок і так, дрібниці такі як ручки, бо основне є.
Наталя купує лише найнеобхідніше для дитини. Каже, чого не вистачатиме, придбають під час навчального року. Розраховує на близько дві з половиною тисячі гривень.
Там якось відфільтровано все основне, зазвичай те, що потрібно, зошити, ручки, олівчики, а решта все, що буде потрібно, то по ходу якось. Наперед забагато не скуповуємося.
Як зазначає директор магазину канцтоварів Андрій Трохімович, у порівнянні з дві тисячі двадцять четвертим роком ціни майже не змінилися. Деякі товари підросли в ціні, інші ж навпаки знизилися.
Якщо брати першокласника, такого в комплексі рюкзачок і в рюкзачок, то це ну, не менше п'яти тисяч гривень. Не менше. А якщо брати вже, скажімо, більш такі старші класи, то там вже люди починають трошечки, вже в них є практика, досвід і там менші потреби, то е, може бути і від тисячі до трьох.
Додає, нині батьки відкладають покупки до школи на потім. Пов'язує це з очікуванням виплати від уряду на пакунок школяра та невпевненість у формі навчання.
Пообіцяв наш уряд і е, адміністрація держави, що будуть все-таки робити більше офлайнових, офлайнового навчання, тому що люди відстають в онлайновому навчанні, діти відстають в навчанні, і це дуже, дуже, дуже серйозно. Тому батьки повинні орієнтуватися на те, що дитинство буде, навчання буде, життя продовжується і треба дивитися вперед з впевненістю.
Ми вирішили підрахувати, скільки обійдеться зібрати першокласника до школи. Рюкзак в середньому можна знайти за тисячу гривень, шість зошитів – сімдесят дві гривні, ручка – п'ятнадцять, упаковка кольорових олівців з дванадцяти штук – дев'яносто дві гривні, акварельні фарби від сорока п'яти, пензлик ще десять гривень, альбом – вісімдесят, пластилін – п'ятдесят, пенал та папка для зошитів – триста п'ятдесят гривень, картон та папір – майже п'ятдесят. Тож разом вийде понад тисяча сімсот гривень. І це далеко не весь перелік того, що потрібно до школи. Додати сюди одяг, взуття та додаткові підручники, і сума перевищує вже п'ять тисяч гривень. Владислав Стецюк, Олег Шаламай, новини Рівного.